За тиждень до початку великого шоу «Сніданок» розіграє великі призи. 10 фестивальних футболок, 6 квитків і суперприз – вхід на вечірку закриття до Примадонни.
Приезжайте в Ялту!
Відтепер щодня у «Сніданку» подарунки великого шоу «Крим Мюзік Фест».
Що ж, ексклюзивна футболка в мене в руках, вона може бути вашою. Телефонуйте 494 1194 і запитання. Ким у дитинстві мріяв стати Валерій Леонтьєв? Один – океанологом, друга відповідь – пілотом і третя – стриптизером. Ваша відповідь. Алло.
Алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Мене Тетяна звуть.
Так, дуже добре, Тетяно. А ви мрійлива людина, романтична?
Романтична.
А ким мріяли бути ви у дитинстві?
Навірно, вчителькою.
Здійснилися ваші мрії?
Ні. Ні.
Ні, не здійснилися. Ну, здається, може, у Леонтьєва вони здійснилися. Ож ваша відповідь. Отже, океанологом, пілотом чи стриптизером?
Я думаю, пілотом.
Невірно. Справжня відповідь правильна. Я не скажу, тому що дивіться <laughs> наш ефір далі, і ми будемо розігрувати далі. Ми приймаємо дзвінки 494 1194. Алло!
Алло, здравствуйте.
Доброго ранку. Отже, ким у дитинстві мріяв стати Валерій Леонтьєв? Океанологом, пілотом чи стриптизером? До речі, як вас звати? Як вас звати?
Я думаю, океанологом.
Ой, правильна відповідь. І як вас звати, скажіть, будь ласка.
Меня зовут Светлана, я из Винницы.
Світлана з Вінниці, я вас вітаю. Ця ексклюзивна футболка ваша. Ким мріяли ви бути?
Честно говоря, мечтала быть фигуристкой.
А зараз ким ви є?
Сейчас я на сегодняшний день пока мама молодая, сижу дома с ребенком.
Це прекрасно, це прекрасно, Світланочка. Я вас вітаю і вітаю, що